Дмитро Коцюбайло, позивний Да Вінчі, український доброволець, лейтенант та командир першого окремого механізованого батальйону «Вовки Да Вінчі». Дмитро народився першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Задністрянському на Івано-Франківщині. Його прадід був воїном УПА. Школу закінчив у сусідньому селі Бовшів. Професійну освіту отримав в Івано-Франківському будівельному ліцеї. Там же навчався на художника. Позивний Дмитра Да Вінчі пов'язаний саме з його талантом. Він дуже гарно малював. З початку російсько-української війни Коцюбайло пішов добровольцем на фронт. Був командиром взводу та роти. У дві тисячі чотирнадцятому Да Вінчі отримав важке поранення у Пісках на Донеччині. В його обличчя влучив уламок снаряду, розірвавши губу та вибивши зуб. Іншим уламком Дмитру перебило ключицю, також були пошкоджені ребра. Завдяки медикам та бажанню самого Да Вінчі через три місяці він повернувся на фронт. сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року Коцюбайло призначений командиром першої окремої штурмової роти «Вовки Да Вінчі», згодом переформатованої в батальйон. Він брав участь у звільненні Карлівки та Авдіївки, а також у боях під Степанівкою, Савур-Могилою і Старогнатівкою. У дві тисячі двадцять першому Дмитро Коцюбайло став першим добровольцем, якому прижиттєво було присвоєно звання Героя України. Повномасштабне вторгнення «Вовки Да Вінчі» зустріли на Донбасі. Батальйон воював поблизу Щастя на Луганщині та захищав міста та селища Донецької області. сьомого березня дві тисячі двадцять третього року унаслідок осколкового поранення в шию від обстрілу системи «Град» Дмитро Коцюбайло загинув у битві за Бахмут. дев'ятого березня відбулося прощання з Да Вінчі у Бовшеві та Бурштині, наступного дня у Києві. На Майдані Незалежності тисячі українців прийшли віддати останню честь Дмитрові. Серед них був Володимир Зеленський, Валерій Залужний та Кирило Буданов. Да Вінчі поховано на Аскольдовій могилі столиці. Йому посмертно присвоєно звання лейтенанта.
От. Ну, однозначно звільняти будемо. Важко, але будемо. А легко вже не буде. Ну і звісно, що ем, чим більше буде е, техніки і зброї, тим легше буде нам десь рухатись вперед.